Як стати привабливим, навіть якщо ти вважаєш себе страшним? Будь-хто може покращити свою зовнішність із трьох з десяти до восьми з десяти. Сьогодні я коротко розкажу про п'ять кроків, працюючи над якими ти доказано покращиш свою зовнішність. Поїхали! В першу чергу це твоє тіло. В Україні п'ятдесят дев'ять відсотків людей мають зайву вагу. Тому якщо ти просто не маєш зайвої ваги, ти вже входиш в сорок один відсоток найбільш привабливих людей країни. А якщо приведеш своє тіло в форму, спокійно увійдеш в топ десять. І як говорив Сократ, для чоловіка соромно постаріти і так і не пізнати ту красу, на яку здатне його тіло. Сюди ще додам рівна осанка та високо піднята голова. Про це не всі говорять, але це саме те, що в рази покращить твою зовнішність та зробить тебе впевненим в очах інших. Другий крок – доглянута шкіра. Швидше за все старіє обличчя людини, тому доглядай за своєю шкірою. Вмивай обличчя тільки холодною водою та використовуй зволожуючі креми під свій тип шкіри. Так ти будеш виглядати молодо навіть в свої тридцять п'ять сорок. Третє – одяг та стиль. Можна легко підняти рівень своєї привабливості, просто носячи одяг, який приховує недоліки та підкреслює достоїнства. Не ходи в старому та недоглянутому одязі. Купи собі декілька нових, базових і, головне, якісних речей, з яких будеш складати свої образи. Також підбери підходящі аксесуари, які будуть підкреслювати твій стиль. Четверта – зачіска. Ти можеш відразу стати на сорок відсотків привабливішим тільки за рахунок підходящої стрижки. Пройшовшись по місті, ти побачиш, що вісімдесят відсотків людей виглядають безглуздо тільки через свою стрижку. Тому важливо підбирати стрижку під свою форму голови та враховувати пропорції лиця. І п'ятий крок – твій запах. Еволюція змусила нас підсвідомо зчитувати найменші деталі при спілкуванні з людиною, в тому числі запах. Приємний запах – це сигнал оточуючим, що тобі можна довіряти. Це стосується як ділових розмов, розмов в компанії, а особливо при спілкуванні з протилежною статтю. Підбери парфум, який буде підходити під твій стиль, та насолоджуйся поглядами, які будеш ловити у відповідь. Більшість цих кроків дають миттєвий результат, і використавши їх, ти вже на наступний день виглядатимеш як ніколи раніше.